І так, тема сьогоднішнього уроку – віднімання мішаних дробів. На минулому уроці ми з вами вчилися додавати мішані дроби з різними знаменниками. Сьогодні ми виділяємо цілий урок для того, щоб навчитися віднімати дроби з різними знаменниками. І так, спе- щоб зрозуміти, як це робити, по-любому треба пригадати, як ми це робили в п'ятому класі. Я пригадую, хочете записуйте, хочете не записуйте, це вже ваші діла. І так, як ми віднімали, да? От, допустимо, у нас було п'ять цілих вісім тринадцятих, треба відняти одну цілу п'ять тринадцятих. Точно таким же макаром, щоб відняти, звичайно, мішані дроби, як і при додаванні, ми повинні окремо виконати дію на цілу частину і окремо на дробову. Тобто ціле віднімається від цілої, дробова віднімається від дробової. І не треба мені розписувати там вирази, що ви пишете в дужках. І так, п'ять цілих мінус одна ціла, це буде чотири цілих, і зразу ставимо плюс. Зразу ставимо плюс. Тоді ми бачимо, що тут вісім тринадцятих мінус п'ять тринадцятих. Так як у нас знаменники одинакові, то проблем немає. Ми знаменник залишаємо, а чисельники віднімаємо. Тобто вісім тринадцятих мінус п'ять тринадцятих, зразу пишемо тринадцять і вісім мінус п'ять – три. Далі три тринадцятих. Получилось у нас. Тепер, перш ніж записати відповідь, ми повинні подивитися, що три тринадцятих – це е, правильний дріб чи неправильний дріб. Ну, так як у нас чисельник менший
Правильно. Правильно.
Правильний.
за знаменник, то, звісно, це неправильний дріб, значить все це хорошо.
Правильний. Правильно.
Він уже на даний, перед, на, на даний момент не скорочується, тоді ми пишемо відповідь. Це буде чотири цілих три тринадцятих. Більше розказувала, чим треба робити. Все це було хорошо, легко і просто. Далі. Як нам від однієї цілої сім дванадцятих треба відняти три дванадцятих? Ось таким образом ми робимо. Так? Знову ж таки, ціле від цілої, дробове від дробової. Тут одна ціла, а тут нуль цілих. Ну, це буде одна ціла. Плюс сім дванадцятих мінус три дванадцятих, це буде чотири дванадцятих. Тепер ми бачимо, ми, ну, знаменники у нас однакові, чотири дванадцятих – це правильний дріб. Ми тепер уже знаємо, що його можна скоротити. Тому ми напишемо, що це буде одиниця плюс і скорачуємо на чотири. чотири поділити на чотири – один, дванадцять поділити на чотири – три, уже від Буде одна ціла одна третя.
Один, три.
Ось таким чином, чим менші числа ми тягаємо за собою, тим нам легше. Все це було теж не, не важко. Далі. В чому були проблеми? Як, як від однієї цілої відняти п'ять шостих? Щоб від цілої частини відняти дробову, дробовий це у нас кусочок. Ми казали, що треба від яблука відняти кусочок. п'ять шостих. Але щоб від яблука відняти кусочок, його спочатку треба порізати на кусочки. Тому одиницю ми представляли у вигляді дробу, чисельник і знаменник якого однаковий.
Однаково.
Діма, як? Діма, ти підняв руку?
Можна я?
Ні. І отже, одиниця це у нас буде шість шостих. Чому шість шостих? Тому що отут шість. І тепер від шести шостих ми віднімаємо п'ять шостих і вже легко і просто. Знаменники у нас одинакові, ми переписуємо. І шість мінус п'ять – одна шоста. Ось так ми робили. Це ще нічого. Але ж проблеми були в наступному. Як від дванадцяти цілих відняти три четвертих? Тут теж ми бачимо, що від цілої частини треба віднімати цілу дробову від дробової. Але тут же дробової частини немає, правильно? Тобто від дванадцяти цілих яблук нам треба відрізати кусочок. Значить, одинадцять яблук ми залишаємо, а дванадцяте яблуко ріжемо на куски. Так як у нас тут чотири, значить це буде чотири четверти. Отже, всього це ж у нас дванадцять. І тепер тільки ми переписуємо мінус три четверти.
Так.
Це одинадцять цілих і чотири четвертих мінус три четвертих, це буде одна четверта. одна четверта.
Можна питання?
Тобто, да.
А дивіться, а бувають приклади, що треба, наприклад, від е, однієї цілої, допустимо, знову ж е, трьох четвертих відняти три цілих три четвертих.
Ні.
Ні, не буває?
Буває тільки не зразу. Це вже буде після Нового року.
А, тоді хорошо.
Що після нового?
Да. І ось тепер той приклад, зараз я покажу, над яким я топала ногами і казала, діти, щоб вам легше було в шостому класі, робіть саме так, як я показую. І так, нам треба було від восьми цілих, від восьми цілих однієї сьомої, наприклад, вісім цілих одна сьома, треба було відняти три цілих п'ять сьомих, так? Відняти три цілих п'ять сьомих. Ми бачимо, що знову ж таки ціла частина віднімається від цілих, повинні відняти, а дробове від дробових. Ну що, ми можемо цілу. вісім цілих мінус три цілих, це буде п'ять цілих. п'ять Плюс. Далі, знаменники у нас одинакові. Ми повинні залишити знаменник той самий, а над чисельниками виконати дію. Але ми бачимо, що від однієї цілої п'ять, від одиниці п'ять відняти неможливо. Від одного пальця п'ять, ну і від не віднімеш ніколи. Тому я казала, діти, пишіть саме так, пишіть, що треба зробити.
Мгм.
Ми пишемо, що нам від одиниці треба відняти п'ять. Тепер ми думаємо, а як від одиниці відняти п'ять? Ми не можемо це зробити. Значить, у цій цілої частини ми знову позичаємо одиницю.
Беремо кусочок.
Це буде чотири цілих сім сьомих. Ось ми п'ять цілих розписуємо як чотири цілих сім сьомих.
Можна питання?
Далі оцю частинку ми переписуємо плюс чисельнику один мінус п'ять, знаменнику сім. Все. І тепер ми, ми виконуємо дію.
А,
Дай мені рот закрий спочатку. І так, чотири цілих у нас залишається. Знаменник у нас залишається. Над чисельниками виконуємо дію. сім плюс один – вісім, вісім мінус п'ять – три. Це буде чотири цілих три сьомих. Кажи, що ти хотіла.
а, а чому у нас там четвірка, я не зрозуміла.
То у нас було п'ять цілих, п'ять цілих у нас було, правильно? Ми бачимо, що у нас ми вісім мінус три – п'ять. Це ми можемо легко відняти, да? Потім ми повинні, так як у нас знаменники одинакові, ми повинні від, знамен... від чисельника першого дробу відняти чисельник другого. Ну, коли ми побачимо, що один мінус п'ять відняти неможливо, тому ми пишемо, що ми повинні робити. Ми повинні один мінус п'ять написати чисельнику. Тепер відняти все одно треба, а від одиниці п'ять не віднімеш. Тому у п'ятерки ми забираємо одну одиницю. Було п'ять цілих, стало чотири цілих. Вот вона. Ту одиницю ми не викидаємо, ми її розписуємо у вигляді дробу, чисельник і знаменник якого одинаковий. Ну, тому що сім поділити на сім то один. Так як у нас тут сімерка, тому ту одиницю ми розписали у вигляді е, сім сьомих. Далі вже делать нечего. чотири цілих переписали, знаменник переписали, а над чисельниками виконали дію. сім плюс один – вісім, вісім мінус п'ять – три. Ось таким чином віднімали ми в п'ятому класі, віднімали в п'ятому класі е, оці мішані дроби. Що ж нам треба робити зараз? Як же віднімають у нас е, дроби з однаково з різними знаменниками? З різними знаменниками. Показую, всі уважно слухають або записують, не записують, це вже ваше діло. І так, нехай нам від однієї цілої п'ять шостих треба відняти три восьмих. три восьмих.
І ви повинні робити саме так, як я показую, а не де-то хто-то що-то вам сказав. І так, знову ж таки, від цілої ціле віднімається, дробове від дробової. Ну, естественно, тут одна ціла, тут нуль цілих. один мінус нуль це буде один. Пишемо один плюс. Ми бачимо, що від п'яти шостих три восьмих відняти неможливо взагалі, тому що у нас різні знаменники. Тому саме ці дроби ми зводимо до спільного знаменника. З двох знаменників вибираємо більше. вісім. Проверяємо. вісім на шість ділиться? Не ділиться. До восьми додаємо ще вісім, шістнадцять. Проверяємо. шістнадцять на шість ділиться?
Мгм.
Не ділиться. До шістнадцяти додаємо ще вісім. Получається двадцять чотири.
двадцять чотири.
двадцять чотири на шість ділиться?
Ділиться.
Ділиться. Значить, спільний знаменник двадцять чотири. Визначаємо додаткові множники. Раз, раз.
Да.
двадцять чотири ділимо на шість, це чотири.
Чотири.
двадцять чотири ділимо на вісім, три. Далі ми множимо. чотири на п'ять – двадцять. Ми ставимо мінус, тому що дроби треба відняти. три на три – дев'ять.
Дев'ять.
Відкриваємо широко очі і дивимося. Чи можемо ми від двадцяти відняти дев'ятку? Можемо?
Так.
Да.
Легко. Раз легко, віднімаємо. Ми пишемо один плюс двадцять мінус дев'ять, це у нас одинадцять, двадцять чотири.
М. Д- Одинадцять. Четверте.
Уважно дивимось на цей дріб, перевіряємо його на скорочення.
Ні.
одинадцять двадцять чотири скорочується?
Сейчас.
Ні.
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 Ні, ну не надо. Значить, ми пишемо, що у відповіді буде одна ціла.
Угу. Одна, одинадцять, двадцять четвертих.
Це середнього рівня завдань. Тепер я спеціально те не витираю, щоб ви бачили ще. Зараз я покажу ще один приклад, а вже далі почнете розв'язувати ви. І так, ну, допустим, нам треба відняти такі дроби. Тільки ж дивіться, між дробами у вас хоча б от мінімум одна клеточка должна промежуточна бути. Ми тут пишемо від семи цілих три шістнадцятих нам треба відняти дві цілих п'ять двадцять четвертих. То же саме, да? Ціла віднімається від цілої, дробова віднімається від дробової частини. сім цілих мінус дві цілих. Ми ж можемо легко відняти.
Так.
Це буде п'ять цілих.
Так.
Ми пишемо п'ять і зразу плюс. Зразу пишемо плюс, а потім думаємо делать далі. Далі ми дивимося три шістнадцятих мінус п'ять двадцять четвертих. Ми взагалі відняти не можемо, тому що різні знаменники.
Не можемо. Не, не.
Зводимо дроби до спільного знаменника.
Буде до спільного знаменника.
Спільного знаменника.
Так. Далі. З двох знаменників вибираємо більше. двадцять чотири.
Чотири.
Проверяємо. двадцять чотири на шістнадцять ділиться? Не
Мгм.
Ні.
ділиться. До двадцяти чотирьох додаємо ще двадцять чотири. сорок вісім. Проверяємо.
Вісім.
сорок вісім на шістнадцять ділиться?
Да, да.
Так.
Да, три.
Так.
Спільний знаменник сорок вісім.
Три, три.
Визначаємо додаткові множники.
Слові множники. Раз, раз.
сорок вісім поділити на шістнадцять
Раз, два.
Один.
три.
шістнадцять, три.
вісім поділити на двадцять чотири два. три множимо на три, це буде дев'ять.
Дев'ять.
Ми віднімаємо, значить, пишемо мінус два на п'ять – десять. І уважно дивимося, чи можемо ми від дев'ятки відняти десятку?
Ні, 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 ні.
Ні.
Неможливо, значить, нам надо...
Ну, ми можемо скоротити.
Можна я договорю? Значить, нам знову ж таки треба позичити одиничку у п'ятерки.
Присудки.
Да.
Забираємо. Було п'ять цілих, тепер стане чотири.
Чотири цілих.
І оту п'ятерку, оту одиничку, яку ми отримали, ми повинні знову ж таки записати у вигляді неправильного.
Сорок восемь, сорок восемь.
Чисельник і знаменник якого однаково. Так як у нас тут сорок вісім, то, естественно, це буде сорок вісім сорок вісім. Ми пишемо сорок вісім сорок вісім. Це ж наші п'ять цілих. Ну і далі ми переписуємо те, що у нас отут написано, плюс дев'ять мінус десять знаменнику сорок вісім.
Угу.
Дорівнює. Ну, естественно, чотири цілих, ви там написали, тут чотири цілих ми переписали плюс і розбираємося із дробовою частиною. сорок вісім плюс дев'ять мінус десять. Ну, от сорок вісім мінус десять буде тридцять вісім, плюс дев'ять, скільки це буде?
Десять.
Э, сорок шесть.
сім.
Сорок сім.
сорок,
О, сорок семь.
сорок сім.
сорок сім. Проверяємо. Чи скоротний у нас дріб сорок сім і сорок вісім?
Ні.
Ні,
Ні.
Ні.
це просте число, і тут різниця між ними одиниця, то тут не скажеш.
Ні.
Значить, ми пишемо відповідь чотири цілих сорок сім сорок вісім. Це завдання виконане. І дивіться, ви ж бачите, що отут я вас просила писати, що треба робити, якщо не віднімати.
Б.
Точно так же і тут. Тому я казала, діти, робіть так, як я показую, щоб легше було в шостому класі. Хто до автоматизму навчив себе робити іменно таким методом, тому не буде складно робити.
Можна?
Що?
А ми будемо ще зараз сьогодні щось вивчати на цьому році?
Ну, відпо... Понятно, що будемо. Тому зараз, зараз. Хто хоче е, відповідати на вопрос, піднімає руку, я даю йому найваж рівень.
А, а. Ну ладно.
Так, піднімаємо.
Так, значить, що, а всі остальні нічого не зробили? Простеньке ніхто не хоче попробувати розв'язати?
Я хочу, я.
Я тоже хочу розв'язати.
Я теж хочу простеньке.
Так, давайте простеньке почнемо. Якщо є бажаючі на простеньке, без заморочок.
Я.
Я. Можна я?
Я вам тут, я, я на уроці сиділа, щоб не простенькі вам тут рішати.
Мгм.
Зараз відкриваємо номер двісті сімдесят три. Номер двісті сімдесят три.
Мгм.
двісті сімдесят три. Гарус Даша, молодець, Даша, давай. Твої простенькі робимо. Номер двісті сімдесят три, записуємо.
двісті сімдесят три. А.
А номер записати?
В кожній темі, в кожній темі є як важкі завдання, так і прості. Звичайно, поки ми з вами не попробуємо себе на простих, то ніякий там високий рівень чи складні нас не вийдуть.
Мгм.
І так, Даша, пишемо номер двісті сімдесят три і пишемо перше завдання. вісім цілих дев'ять чотирнадцятих, тобі треба відняти три цілих три сьомих. Будь ласка, Даша. Даш, диктуй.
Мгм.
Спочатку ми е, наші вісім мінус три віднімаємо.
Давай.
Це у нас, це у нас буде п'ять
Пишем п'ять і...
плюс.
Правда плюс.
Молодець. Плюс. Далі.
Е, д- от, вибираємо найбільше число чотирнадцять.
Ти мені должна сказати, що? Зводимо дроби до спільного знаменника.
Добре, заспіваємо одному.
Знаменника.
Так, Таня Николаевна, не встревай, пожалуйста, я ж тобі дам более серьезные вещи.
Добре, добре.
Так.
Давай, Даша.
Е, чотирнадцять ділиться на сім.
Значить,
Значить, ми пишемо чотирнадцять. Наше др-
спільний знаменник чотирнадцять. Дальше.
Раз, раз. Зводимо дроби до спільного множника.
Визначаємо додаткові множники.
Визначаємо додаткові множники.
Так?
чотирнадцять раз, раз. чотирнадцять множимо на чотирнадцять, один.
Та не множимо, а ділимо.
Ой, чотирнадцять поділити на чотирнадцять, один. чотирнадцять поділити на сім, це буде два.
Так.
Тепер дев'ять множимо на один, це буде дев'ять.
Так.
Мінус
Мінус.
три у двадцять шість у нас
Так. Далі.
дорівнює п'ять плюс Так, це у нас буде зараз. Це у нас буде. Це у нас буде три чотирнадцять.
три чотирнадцятих. І перевіряємо, три чотирнадцятих скорачуються?
Я.
Ні.
Я не.
Ні, не скорачуються.
Ні.
Значить, ми пишемо, пишемо зразу відповідь. Скільки у нас у відповіді буде?
п'ять цілих три чотирнадцятих.
Молодець, умничка, бачиш, все тебе виходить. п'ять цілих три чотирнадцятих. На середній рівень ти вже так легко і нету. Молодець, все це вийде. Так, е, хто у нас? Мітітяк, Саша, да, Саш? Давай, зайчик, давай ти попробуєш. Друге, давай, Санюк, диктуй. сім цілих п'ять дванадцятих треба відняти три цілих сім двадцять четвертих. Давай, Саш. Давай, Сашенька, давай.
Е, сім мінус три це буде чотири.
Пишемо чотири і, молодець, плюс.
чотири плюс, плюс е, дробова риска.
Зводимо дроби до спільного знаменника, надо казати.
Зводимо дроби до спільного знаменника. Найбільше число це двадцять чотири. двадцять чотири на дванадцять ділиться.
Значить, спільний,
Пишемо спільним дільником двадцять чотири.
спільний знаменник двадцять чотири. Далі.
А двадцять чотири, ой, двадцять,
Ну, визначаємо додаткові множники. Кажи.
визначаємо додаткові множники. двадцять чотири на дванадцять.
Що ти не скомандував, тьотя?
Раз, раз.
А, ой, раз, раз.
О, так.
Я забув.
Дальше.
двадцять чотири ділимо на дванадцять, це два.
Так, хорошо.
двадцять чотири поділити на двадцять чотири, це один.
Хорошо. Далі.
два помножити на п'ять, це десять.
Так.
Мінус.
Мінус.
А, і один помножити на сім, це сім.
Так. Далі подивимося, чи можемо ми від десятки відняти сімерку? Можемо?
Можна.
Можемо. Значить, ми віднімаємо.
Три двадцять четвертих.
Ніяких приколясиків тут немає. Давай, а що ми робимо тоді? Пишемо дорівнює.
Е, дорівнює, е, хм, дорівнює чотири плюс
Ну, ці... Так, так.
е, три двадцять чотири, три двадцять чотири.
три двадцять чотири. Хорошо. Обов'язково перевіряємо. три двадцять четвертих скорачуються чи ні?
М, мгм.
Ну і
Скорачується.
скорачується. Так.
Да. Наскільки можна скоротити дріб три двадцять четвертих?
На три.
Молодець, на три. Значить, ми перепишемо сразу чотири і рядышком напишемо скоротний дріб. Скорачуємо.
Але
Сашенька, обов'язково треба проговарювати, щоб ти не путав сам себе. Якщо ми скорачуємо на три, то ми повинні і чисельник, і знаменник поділити на три. Так? Давай.
три ділимо на три це один.
Так.
Он.
І
О. двадцять чотири ділимо на три це вісім.
от умничка. Все, молодець. Поздравляю. Ти переступив уже е, на, на середній рівень, уже на точку, що треба буде трошки більше зарабатувати балів. Молодець, мені сподобалась твоя відповідь. Так держать. Так, следующее, хто у нас? Е, Рашко Руслан, моя умничка. А ну-ка давай, Китя, зроби мені ось таке. дванадцять цілих. Тільки не треба плакати, я ж нічого не написала. одинадцять дванадцятих мінус п'ять цілих тринадцять вісімнадцятих. О, давай, Руслан.
Е, так, дванадцять мінус п'ять це у нас буде е, сім.
Пишемо сім і сразу.
сім плюс е, дробова риска.
Так.
Е, зараз я напишу. Так. Е, е, так, у нас самое большое это у нас вісімнадцять.
Вводимо дроби до спільного знаменника.
А, дробу до спільного знаменника.
Угу.
Е, э, так, у нас э, восемнадцать большое, восемнадцать не делится на двенадцать. Мы добавляем еще восемнадцать, это у нас э, ам, тридцать, сколько?
тридцять шість.
тридцать шесть. тридцать шесть э, у нас делится на двенадцать. Это мы э, пишем значит, спільний знаменник три, э, шість.
Значить, спільний знаменник тридцять шість. Ось тільки після цього ти говориш. Визначаємо додатково.
Раз, раз. А, визначаємо додаткові множники раз, раз.
Далі.
Так, тридцять, э, ш- ой, тридцать шесть у нас на дванадцять э, три, ну, на три делится. Эм, на восемнадцать два.
тридцять шість поділити на вісімнадцять, два.
А, тридцать шесть делено на дванадцать.
Ти обов'язково проговарюй, бо ти сам себе будеш путати. Далі.
Е, так, три помножить на одинадцять буде тридцять три.
Так. Далі.
Е, два помножить на тринадцять на...
Знак. Знак. Знак.
Е, м,
Мінус.
Отут який знак?
ой, е, мінус.
Мінус. Далі.
два помножить на е, тринадцять, це буде е, двадцять шість. Е, і тридцять три мінус двадцять шість це буде...
двадцять шість. Ми відняти можемо, не спіши.
А,
Ми відняти зможемо, значить, ми зразу пишемо сім плюс і виконуємо віднімання.
угу.
Скільки буде?
Е, так, э, снизу напишем тридцать шесть.
Угу.
А, тридцать три мы минус двадцать шесть, это... э, так, э, а, семь.
Сім.
Ой,
І
сім.
я запутался.
тридцять три мінус двадцять шість.
А,
Сім.
пе- а,
Сім буде.
А нет.
сім.
я же сказал семь.
Ну і що, я погано почула. Ось не можу я голову красивому мальчику поморочить.
Перенервничал чуть-чуть.
сім тридцять шість.
А, так, э, потом да.
Проверяємо. сім тридцять шість скорачується.
Не.
Ні?
М-м.
М.
Не скорачується. Ну і не надо.
Да.
Значить,
Значит, дорівнює, э, э, с- а как говорить это? семь.
сім цілих тридцять шість.
А, семь. Этот.
Сім тридцять шостих.
сім, три. Молодець.
Да.
Бачиш, Руслан, коли ти намагаєшся щось зробити, у тебе все вийде. Ну, молодець. На такий, ну, на п'ять балів ти.
Можно, я не мог посчитать, сколько будет тридцать три минус двадцать шесть, потому что перенервничал.
Ну, я ти умничка, так я ж тебе люблю, чого ти нервничаєш?